Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола, відкрий наш розум до розуміння серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 25, вірші 1. 27. Афест, перебравши владу, через три дні прийшов з Кесарії до Єрусалима. Первосвященники та провідники юдеїв поскаржилися йому на Павла і благали його, ласкаво просячи, щоби прислав його в Єрусалим, а самі готували засідку, аби вбити його на дорозі. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він, ті з вас, хто може, хай йдуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більше як вісім або десять днів, повернувся до Кесарії. І наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його ті юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався, я нічим не згрішив, ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря. Тоді фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там щодо цього суд від мене прийняти. А Павло сказав Я стою перед судом кесаря, де мені належить суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, і ти це добре знаєш. Якщо ж кривду або щось варте смерті я вчинив, то я не відмовляюся вмерти, і якщо ж немає нічого того, в чому вони мене звинувачують, ніхто мене не може їм видати, покликаюся на кесаря. Тоді фест, порозмовлявши з радниками, відповів: Ти покликався на кесаря, той підеш до кесаря. Коли минуло декілька днів цар Агрипа й Верніка прибули до Кесарії поздоровити феста. Через те, що перебували там чимало днів, фест розповів цареві про Павла, кажучи: є один чоловік, в'язень, залишений Феліксом, на якого, коли я був у Єрусалимі, переосвященики і юдейські старші подали скаргу, домагаючись його засудження. Я відповів їм, що в римлян немає звичаю видавати якусь людину на страту, поки обвинувачений не має перед собою тих, які його звинувачують, і не матиме змоги боронитися від звинувачень. Коли ж вони тут зійшлися, я без жодної затримки наступного ж дня сів на місце судді і наказав привести чоловіка. Обступивши його, Обвинувачі не вказали жодної провини з тих, про які я підозрював, а мали з ним якісь суперечки про свої забобони і про якогось померлого Ісуса, про якого Павло запевняв, що він живий. Розгубившись у цьому питанні, я сказав, чи не хоче він піти в Єрусалим і там судитися щодо цього, оскільки Павло вимагав. Щоби його залишили на розсуд Августа, то я наказав охороняти його, доки не відійшлю його до кесаря. Агрипаш промовив до феста. Хотів би я і сам того чоловіка послухати. Той же сказав Завтра почуєш його. А наступного дня прийшли Агрипа й Верніка. З великою пишнотою і увійшли до судової зали разом із тисяцькими та знатними мужами міста. Коли наказав фест, привели Павла і каже фест. Агрипо, царю і всі мужі, які прийшли з нами. Ви бачите того, за кого настирливо просила мене вся юдейська громада і в Єрусалимі, і тут. Викрикуючи, що не належить йому більше жити. Я ж довідавшись, що нічого вартого смерті він не зробив, та й сам він покликався на кесаря, тож я вирішив послати його. Не маю нічого певного написати про нього володареві, тому привів я його до вас, особливо до тебе, Агрипо, царю, щоб як розпитаєш його, мав що Написати, бо здається мені недоречним посилати в'язня, не зазначивши звинувачення проти нього. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати твою волю в нашому житті, укріпи нас у вірі, надії. Та любові. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Святого Апостола, відкрий наш розум до розуміння а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів. Розділ 26 вірші 1-32 Агрипа сказав Павлові, дозволяється тобі про себе самого говорити. Тоді, Павло, простягши руку, почав оборону. Царю Агрипо, вважаю себе щасливим, що сьогодні перед тобою можу дати відповідь на все те. В чому звинувачують мене юдеї, особливо тому, що ти обізнаний з усіма юдейськими звичаями та питаннями, тому прошу тебе терпеливо вислухати мене. Отже, життя моє, яке з і з самого початку пройшло між моїм народом в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони знають мене здавна, аби тільки хотіли посвідчити, що я жив фарисеєм, згідно з дуже строгою течією нашої віри. А тепер я стою і мене судять за надію обітниці, яку Бог дав нашим батькам, до якої дванадцять наших племен, служачи безнастанно ніч і день надіються дійти. За цю надію царю я звинувачений юдеями. Чи вважаєте ви неймовірним, що Бог воскрешає мертвих? Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі. Багатьох зі святих я замкнув у в'язниці. Одержавши владу від первосвященників, коли ж їх убивали, я давав згоду. І, дуже часто, караючи їх по всіх синагогах, примушував їх хулити, а сильно лютуючи на них, переслідував їх навіть по далеких містах. Ідучи в Дамаску цих справах з уповноваженнями і наказом від первосвященників, о півдні в дорозі побачив я царю світло з неба, яскравіше від сонячного світла, яке осяяло мене та тих, хто йшов зі мною. Коли ми всі попадали на землю, я почув голос, який говорив до мене й промовляв єврейською мовою: «Савле». Савле, чого мене переслідуєш. Тяжко тобі бити ногою колючку. І я запитав, Хто ти, Господи? Господь відповів Я, Ісус, якого Ти переслідуєш. Але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоби зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив. І того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів, і спадок між освяченими вірою в мене. Тому, царю Агрипо, я не став чинити опір небесному видінню, я проповідував спочатку тим, які були в Дамаску, а потім тим, котрі в Єрусалимі, в кожній юдейській околиці та язичникам, щоб покаялися і навернулися до Бога, щоб чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї, схопивши мене в храмі. Намагалися розірвати, та, одержавши допомогу від Бога, аж до цього дня стою, щоб свідчити малому і великому, не розповідаючи нічого, крім того, що говорили пророки і Мойсей, що має статися, що має постраждати Христос, що Він, перший воскреслий із мертвих, має проповідувати світло. Своєму народові та язичникам. Коли він отак захищався, фест гучним голосом сказав Безумствуєш, ти, Павле, велика вченість приводить тебе до Божевілля. Я не божевільний, високоповажний фесте, сказав Павло. Я звіщаю. Правдиві і розумні слова. Адже цар, до якого я сміливо говорю, знає про це, бо я не вірю, щоб щось цього було скрите від Нього. Адже це не відбулося десь у закутку. О царю Агрипо, чи віриш пророкам, знаю, що віриш. Агрипаш Павлові. Ще трохи і мене переконаєш стати християнином. А Павло, чи трохи, чи багато, але благав би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, за винятком оцих кайданів. І як сказав це йому, підвівся цар і намісник і Верніка. І ті, які сиділи з ними, і, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або ж кайданів цей чоловік не робить. А Грипа сказав Фестові, чого чоловіка можна було би звільнити, якби не покликався на кесаря. Дякуємо тобі, Господи, за Твоє живе слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати твою волю в нашому житті, укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.